Проблемне питання. На Прикарпатті полігони для побутового сміття вичерпують свою потужність. Про це під час наради у голови ОВА повідомив начальник управління екології та природних ресурсів Андрій Пліхтяк. Наразі постійно діючих місць для відходів є 15, і вони заповнені на 85%. Проте це, кажуть фахівці, не єдина проблема. На них є низка критичних порушень. Зокрема, не ведеться моніторинг за станом довкілля, повітря та водних ресурсів. Також сміття неправильно захоронюють.
У липні місяці 2023 року був прийнятий закон про управління відходами. Це є рамковий закон, це є європейський закон, метою якого є порядкування поводження не лише з побутовими відходами, а й з іншими відходами, які утворюються на території держави, в тому числі відходами знесення, відходами руйнування, які зараз є дуже питання актуальне в утилізації і використання відходів руйнування на території, так само побутовими відходами. Основним принципом цього закону це є визначення ієрархії поводження з відходами. Що таке ієрархія? Це означає те, що використання, перероблення як вторинної сировини максимальне і захоронення – це в останню чергу безпосередньо вже захоронення тої категорії, тої кількості відходів, яка безпосередньо не може бути використана або перероблена як вторинна сировина і так далі.
Проблемою також залишаються і стихійні сміттєзвалища. Цьогоріч їх виявили 45. Крім того, на полігонах часто виникають пожежі. З початку року вже 9. Найбільше з них – 6 займань у селі Рибне.
Дві пожежі виникло в долині село Рахиня КП Комунгосп і одна пожежа виникла в місті Надвірна КП Надвірна Комунсервіс. Гасіння таких пожеж вимагають застосування великої кількості ресурсів, як людських, так і матеріальних. Через що я пропоную розглянути на місцевих комісіях ТЕБ та НС питання стосовно приведення в належний протипожежний стан полігонів твердих побутових відходів та сміттєзвалищ.
Разом з тим в області планують створити сміттєпереробний кластер, який складатиметься із 5 заводів. По одному в Бурштинській, Городенківській, Калуській, Косівській і Надвірнянській громадах. Сукупно вони перероблятимуть понад 450 тисяч тонн відходів на рік. Там відбуватиметься компостування, сортування та захоронення сміття. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.